Сумщина у лідерах. 2013 в Україні оголошено роком дитячої творчості. І саме сумчани стали ініціаторами президентських ініціатив. У регіоні найбільший відсоток охоплення дітей позашкіллям. Та Сумщина одна з перших у реалізації численних проєктів. Подробиці далі у сюжеті.
Працюють, як і всі, але результат вражає. Фінансують та забезпечують спеціалістами Сумську область на рівні з усіма регіонами України. Утім, вона попереду. Як результат, на Сумщині вже залучено велику кількість дітей до гуртків, секцій, позаурочних занять. Наразі таких 63%, і це більше, ніж у середньому в державі. Та беруть не лише чисельністю, а й новаторством. Стала область і першопрохідцем у створенні пересувних позашкільних навчальних закладів. Нові форми та методи допомогли залучити ще більше дітей.
Якщо сьогодні охоплено позашкільною освітою 1,5 мільйони дітей, протягом 2013-2014 років в гуртках, секціях, клубах і інших позашкільних закладах має займатися не менше 2,5 мільйонів дітей, тобто не менше 70%.
Сумщина хоча й дала старт рокові дитячої творчості, та пасти задніх в майбутньому не збирається. А тому всі, кому ще не виповнилось 18, мають змогу долучитись до проєкту і довести, що регіон має чималий потенціал. Світлана Калашник, обласне дитяче телебачення.